Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні ми з вами виконаємо такий вид роботи аудіювання. Їжакова райдуга. Микола Сингаївський. Аудіювання – це слухання, розуміння усного мовлення. Яких правил ми дотримуємося на цьому уроці? Уважно слухаємо текст. Даємо відповіді на запитання. Підготуйте свій зошит та ручку. Під час слухання тексту вам траплятимуться такі слова. Побродити. Побродити – це ходити, гуляти якийсь час без певної мети. Припустив дощ – це значить сильно пішов. Райдуга спалахнула – це значить яскраво та швидко з'явилася. Їжак вухом не веде – це означає не звертає уваги. Візьміть свій зошит, розгорніть його. На верхньому першому рядочку запишіть сьогоднішнє число. На другому рядочку запишіть діагностувальна робота. Вид нашої роботи має назву аудіювання. Назва тексту Їжакова райдуга. Поставте, будь ласка, 1, 2, 3, 4, 5, 6. В стовпчик проставте. У нас буде з вами потім 6 питань. Покладіть ручку та дуже уважно послухайте. Їжакова райдуга. Микола Сингаївський. Вийшов з лісу їжак лугом полем побродити. А тут раптом дощ припустив, наче з відра линув. Не дощ, а дощисько. Справжня тобі злива. Припустив, не перестає. Їжакові нікуди дітись. Згорнувся клубочком, принишк. Треба якось перебути, перечекати. Та раптовий дощ як з'явився, так і скінчився. Сонце в небі заграло, ще яскравіше стало. А на їжакових голках дощинки так і лишились, мов приросли. А в тих краплях дощинках райдуга спалахнула, всіма кольорами грає, міниться, всіма барвами переливається.
Іде їжак, райдугу несе. І рознесли чутку сороки. Їжак райдугу спіймав, їжак райдугу вполював. З-під куща вискочив заєць. І справді. Вибігла лисиця з нори. Ой, лишенько! Глянула білка з дупла. Так, так. А їжак і вухом не веде, мов би і не чує, що звірі з його райдуги дивуються. Ось така казочка про їжакову райдугу. А тепер підготуйтесь дати відповіді на запитання. Візьміть ручку, у вас уже стоїть цифра 1. Послухайте перше питання. Хто вийшов з лісу побродити? А. Їжак, Б. Заєць, В. Білка. Запишіть літеру, яка вказує на правильний варіант відповіді. Запитання друге. Що їжак ніс на спині? А. Яблуко, Б. Гриби, В. Веселку. Оберіть правильний варіант відповіді та запишіть лише літеру. Третє запитання. Хто вискочив з-під куща? А. Білка, Б. Заєць, В. Лисиця. Запишіть правильний варіант відповіді. Четверте. Хто вибіг з нори? А. Вовк, Б. Заєць, В. Лисиця. П'яте питання. Хто дивувався з їжакової райдуги? А. Діти, Б. Звірі, В. Сонце. Пишемо лише літеру, яка вказує на правильний варіант відповіді. Шосте завдання. Запиши назву казки. Біля цифри 6 запиши, як же називалась наша казка. Ви чудово попрацювали. Молодці! До нових зустрічей!